Що хочеться ще сказати особисто. Ті враження, два слова, про які ми отримали, будучи тут на два дні на конференції, те, що наші співробітники сюди дуже з великим бажанням приїжджали і будемо ці, ну, ті роки, коли я не приїжджав, я їх розумію. Чому? Тому що тут дійсно колектив, педагогічний колектив, який дійсно працює на виховання дітей, і не тільки дітей молодших школярів, а дітей-дошкільників, які вчора демонстрували нам. Це те, ті, то, та невеличка частинка, яку вони змогли нам показати. Тому ми в подальшому будемо співробітничати з задоволенням, буде все, що від нас буде залежати в плані підписання договорів і співпраці у всіх напрямах, тільки за. Подякуємо. Ще два слова, знову ж таки, за наш колектив, хочу сказати, за наш весь колектив, тому що дуже приємно дивитись зараз на те, що коли ми знаходимося в себе вдома, то це буденна робота, а коли ми виходимо в люди, то ми бачимо величину наших, на, наших постатей. Ось у нас він аспірант, а він вже така людина, що відома на всю Україну. Я хочу сказати за нашого Едуарда Анатолійовича, який є автором, автором е, хортингу. Це не тільки, я хочу підкреслити, не тільки боротьба, як вид, прекрасна, прекрасний вид, а це система, система військово-патріотичного виховання. Причому система ефективна, і ми її беремо на озброєння. І наша задача впроваджувати не тільки в навчальний час, позанавчальний час, а і в навчальний. І це будемо ми робити через програми, через зміни, зміни і корекції концепцій військово-патріотичного виховання і держав... внесення змін до державних стандартів освіти України. Дякуємо за увагу. Дякуємо колектив, який нас приймав.